Красота. Купання в холодній воді наповнює енергією, дає такий заряд, енергію для внутрішнього стану. І хочеться проговорити про те, що навпаки забирає цю енергію. Є люди. В цілому хочеться одразу сказати, що людина — це як батарея. Тобто ми маємо певний рівень енергії, ми її десь черпаємо, десь ми її віддаємо самостійно. Але в цілому є і люди, які черпають енергію от не з природи, не з, не знаю, якихось медитацій чи якоїсь роботи, досягнень, а черпають її з інших людей, тобто з інших батарей. Вони не в змозі взяти відповідальність за себе, за якісь свої власні справи. І цим самим я можу вийти на те, що кожна людина повинна сама забезпечувати себе, але і є момент служіння. Тобто, якщо перевести це все в служіння і в розуміння, то одразу спадає цей момент, що ми якісь, чи взагалі існують якісь енергетичні вампіри. Тобто потрібно розуміти контекст, в якому ми це говоримо. Я взагалі в цілому проти саме такого твердження, як енергетичний вампір. Потрібно спочатку розібратися, чому взагалі цей вампір з тебе забирає цю енергію. І саме головне, чому ти віддаєш цьому вампіру цю енергію. Тобто це дуже важливо. І варто зрозуміти, якщо у вас в житті з'явилася людина, яку ви можете назвати енергетичний вампір, то перше питання — це яким чином і в якому контексті з'явилася ця людина. Якщо це сім'я, якщо це, не знаю, ваш директор, чи якщо це ваш партнер, де ви 50 на 50, то це чітко потрібно розуміти, тому що момент служіння і взагалі контекст, який з'явився в вашому житті, це, я думаю, все питання от сюди.
От сюди. Розбиратися потрібно з першочерговою причиною взагалі самої обставини. Тому немає у вашому житті ніяких енергетичних вампірів, є тільки ваша внутрішня сутність, ваші внутрішні бажання, ваш досвід, який приводить вас до, не знаю, хай буде це пробудження, чи до якогось нового етапу вашого життя, до зросту. І це потрібно зрозуміти і служити, і правильно служити. І тоді ніякий вампір не буде забирати з вас енергію, а ваше служіння буде давати вам все більше і більше можливостей у вашому житті. Обняв, гарного життя.